У дитячому будинку-інтернаті, що на вулиці Макаренко, виховуються понад сто тридцять дівчат. Якщо раніше охочих відвідати цей заклад було не так багато і в основному сюди приходили по святах, то сьогодні картина змінилася.
К нам э, сейчас более как-то чаще обращаются. Может быть, это все-таки средства <laughs> информации э, говорят о том, что этим детям нужна, может быть, не столько помощь, сколько внимание, э, чтобы они чувствовали эту заботу, когда к ним приходят. И эти игрушки, это как бы не новое, и они не в диковинку, но им очень приятно э, общаться с теми, кто к ним приходит.
Серед тих, хто не залишається байдужим до вихованців цього дитячого будинку-інтернату, і чорноморські козаки. Їхній неочікуваний візит до інтернату став приємною несподіванкою не лише для адміністрації закладу, але й для самих дівчат. Тут радіють кожному відвідувачу. Незважаючи на відхилення, ці діти хочуть бути потрібними, відчувати присутність того, хто у будь-який момент зможе простягнути руку, аби допомогти. Тут навіть звичайне питання, як у тебе справи, лагідний погляд сприймається по-особливому.
Мы появляемся здесь по мере нашей возможности, хотим это делать как можно чаще. Э, Посетить детей, это больные дети, хочется им помочь, подарить немножко радости. Те же игрушки для них при- м, доставляют море удовольствия. Это видно по их лицам, по их улыбкам. Они всегда рады гостям, и сколько мы сюда приезжаем, они всегда улыбаются, здороваются. Очень приятно это делать. Я считаю, что детям, о детях нужно помнить, особенно о детях-сиротах, о больных детях тоже немаловажно. То есть хочется им помогать, чтобы они чувствовали добро и тепло людей.
Очень доброжелательные, очень контактные. Кстати, это о многом говорит. Говорит о том, что э, для них это не первый раз. Ну и мы тут не в первый раз. Э, Помимо э, нас, я знаю, многие другие сюда приходят, помогать чем могут. Э, Вплоть до того, коммерческие организации у меня на глазах я видел, привозили там какие-то школьные принадлежности и так далее. Это очень хорошо, это правильно. Это именно налаживание контакта общества, которое, если можно так сказать, за забором, и с той стороны, и здесь мы как бы объединяем просто людей. Вот. Мы сегодня пришли, что-то подарили, вы сняли, одесситы это увидели, вроде мы все вместе.
Напрямок діяльності чорноморських козаків не обмежується лише благодійною діяльністю. Їхні члени активно займаються громадською та просвітницькою діяльністю. Чорноморське козацтво було утворене десять років тому. Сьогодні до його складу входить майже десять тисяч козаків. Місцевому товариству усього лише два роки. Але, незважаючи на незначний період існування, про одеських козаків знають у багатьох районах Одеської області.
Наші козаки приймають заходи у всіх без виключення заходів, якщо в нас є можливість, час, фінансова можливість. По-перше, це велика робота, яка проводиться з молоддю. Ми перші на Україні, я розробив і створили положення «Юний помічник міліції».
Чорноморські козаки активно займаються відродженням історії нашої держави. Зокрема, на рахунку одеських козаків вже десять видань, у яких зібрані історичні факти про українських козаків та історію взагалі. Чорноморські козаки виступають ініціатором конкурсів серед молоді. Якщо раніше міська влада допомагала одеським козакам реалізовувати деякі проекти, то сьогодні, коли влада змінилася, цього сказати, на жаль, не можна.
Я хочу сказати, що при виданні книжок мені дуже велику допомогу надав Гурвіц Едуард Йосипович, колишній міський голова. Знаєте, багато кажуть про людей, можна казати гарно і погано, але я хочу сказати, отут написано, що Гурвіц, бачите, людина, кажеться, іншої нації, але все-таки він з повагою відноситься до відродження українського козацтва, нашої культури, духовності, історії.
Тут не вирішуються політичні або релігійні питання. Головною сферою діяльності козаків залишається благодійництво та прагнення бути корисними. Ну а результат не змусить на себе довго чекати. Ці численні нагороди свідчать самі за себе. Чорноморські козаки намагаються відродити і певні козацькі традиції. І, звичайно, у міській організації існує своя ієрархія.
Молодше козацьке звання – це джура. Джура – це рядовий. Вот. Значить, старший джура – це єфрейтор, якщо переводити на армійське звання. Далі козак – це молодший сержант. Старший козак – це сержант. Заставний – це старшина. Прапорщик – це ройовий. Старший прапорщик – це гуртовий. Ну, далі підхорунжий, хорунжий, булавний, сотник, курінний осавул.
До того ж, ці козаки зможуть вам розповісти багато цікавих моментів з історії українського козацтва. Слухати їх можна годинами.
Пернач – це зброя атамана. Ним можна е, нанести багато шкоди ворогу. От. Е, Це символ власті атамана. І е, у ручці цього оружия ховався яд. Яд, яким можна було користуватися по мірі надобності.
Чорноморських козаків можна сміливо назвати санітарами краю. Завдяки співпраці з іншими козацькими об'єднаннями вдається прибирати сміття з проїжджих частин доріг, що ведуть до сіл Одещини, зберігати зелені насадження.
Знайомство з народним вокальним колективом «Московчанка» вже має свої практичні результати. На цих знімках можна побачити той безлад, який коївся до появи тут козаків. Дружній, так би мовити, суботник змінив вигляд лісопосадок.
У нас весной проходит месячник по наведению санитарного порядка. У нас пять населенных пунктов. И трасса. По этой трассе проезжает двадцать тысяч дачников. И эти дачники едут на дачи, мусорят нам обочины. И с дач едут опять. Это в с- пятницу убрали, э, проедьте в понедельник, опять то же самое после выходных. И э, ребята из Черноморского казачества, они нам, сколько э, они участвовали в этих работах по уборке мусора.
Одеські козаки разом із творчим колективом «Московчанки» змогли здивувати вінничан під час святкування трьохсот шістдесятої річниці битви під Батогом, під час якої війська Богдана Хмельницького змогли розгромити польську шляхту та захистити рідний край. Вінничани були у захваті від виступів, ну і в свою чергу здивували гостей цікавими фактами з історії села Четвертинівка, де відбулася ця історична битва.
Наша делегація е, під патронатом нашого отамана Одеського міського козачого товариства Іванова Олега Євгенійовича і наш краєвий отаман, тобто подарили е, музею краєвому Четвертинівському е, все видатництво книжок, які є в краєвого отамана. І грамоти нагородили е, керуючу музею Єроменко Людмилу орденом Берегиня.
У козаків ще багато планів на майбутнє. Незабаром вони з'являться на козацькому цвинтарі, аби прибрати його територію. Прибиратимуть вони і на узбережжі Куяльницького лиману, адже тут, куди не ступиш, можна знайти не лише залишки продуктів харчування, але й справжнє кладовище тварин. Дивлячись на подібне звалище біля відомої здравиці, чомусь стає соромно за тих, хто припустив такий безлад. Ірина Мунтян, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».